Цієї ночі повітряні сили повідомляли харків'ян про загрозу ударів безпілотниками, а напередодні у вівторок Харків атакували ворожі дрони «МОЛНІЯ». Що це означає для міста? Як перебудовує місто у зв'язку із цим своє життя? Ігор Терехов розкаже, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, як чуєте?
Вітаю, вітаю вас.
Оці попередження про те, що збираються атакувати молніями чи іншими типами безпілотника, яким чином вони впливають на те, що ви реорганізовуєте життя міста, життя Харкова?
Знаєте, коли лунає повітряна тривога, то дійсно всі люди турбуються. Ми попереджаємо, коли є реальні загрози для міста Харкова. Я хочу нагадати вам, що ми зробили диференційовану систему протиповітряних тривог і вмикаємо повітряну тривогу тільки тоді, коли є реальна загроза для міста Харкова. Тобто ми роз'єднали повітряну тривогу, яка лунає для Харківської області і для міста Харкова. Так, звісно, у вторник було два обстріли, два влучання безпілотних апаратів росіян, типу «МОЛНІЯ» в енергетичний об'єкт, який розташований в Холодногірському районі. Були певні руйнації, але я дякую нашим енергетикам, які дуже оперативно від, відреагували. І тільки сьогодні ми завершили відновлювальні роботи щодо енергетичних систем, які були пошкоджені завдяки тому, що було влучання. Але хочу сказати, що незважаючи на те, що так, були певне попередження, на щастя, у нас не було останнім часом обстрілів, і будемо сподіватися, що спокійно пройде сьогоднішній день і ніч, але коли, звісно, лунає повітряна тривога, то люди на це реагують.
Я хотіла би поточнити, пробачте, в Холодногірському районі напередодні оце от влучання, про яке ви говорили, частина Харкова залишилася без світла. Станом на зараз електроенергія є всюди?
Ні, ми зробили миттєве переключення і не було вимкнено електропостачання, але то, що було зруйновано, вдалося відновити. Тільки сьогодні завершили всі ці відновлювальні роботи.
Пане Ігоре, а як вирішується питання з енергоживленням важливих інфраструктурних об'єктів? Ми регулярно про це говоримо, про лікарні, зокрема, і про об'єкти інфраструктури, які безпосередньо залежать від енергоживлення. Ви вже повністю автономізували їх, і вони не залежать від централізованої мережі?
Ні, ну хочу сказати, що ми сьогодні використовуємо централізовану мережу, але ми робимо варіанти того, щоб були незалежні істочники енергопостачання. Для нас це дуже важливо. І ви знаєте, що ми працюємо над створенням енергетичного острова. Так, крок за кроком ми рухаємося до нашої мети. Крім цього, ви знаєте, що наші основні лікарні оснащені генераторами. Крім цього, ми використовуємо сьогодні, вже почали використовувати сонячну енергію, і це для нас дуже і дуже важливо. Тобто у нас є е, всі варіанти, і ми розробили всі варіанти на всяк випадок, якщо буде, знаєте, пряме влучання в енергетичну систему.
Що маємо розуміти про забезпечення життєдіяльності міста, є про робочі руки, бо розуміємо прекрасно, що харків'яни не поїхали, але питання у тому, чи готові працювати люди на благо міста, я маю на увазі і комунальників, і дотичних до того сфер. Чи вистачає, приміром, водіїв громадського транспорту?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що, звісно, завжди робочих рук не вистачає, бо йде війна, і дуже багато чоловіків та дівчат сьогодні боронять нашу землю, захищаючи нас, захищаючи наші міста, захищаючи цілісність України, і ми це чудово розуміємо. То так, є певний дефіцит і водіїв громадського транспорту, і інших професій, але є і навантаження, але ми робимо все можливе. І я вдячний нашим комунальним службам, які працюють практично цілодобово для того, щоб харків'яни не помічали того кадрового, на жаль, голоду, який є сьогодні.
Дякую, пане Ігор Терехов був із нами. Це мер Харкова. Говорили про те, як живе місто і що щойно відновили фактично енергопостачання після останнього влучання в Холодногірському районі дроном росіян.